Зараз відкрили лінійку виробів на полімерній основі. Ось в наявності є така накладочка, дивіться, така м'якенька. Довжина тут п'ятдесят сантиметрів волосячка. Дивіться, яка вона зсерединки. Це полімер, дуже тоненький, дуже. Дивіться, я не знаю взагалі, скільки тут. Нема чим виміряти ці мікрончики, яка у неї, бачите? Як паперовий листочок. Оце така вона. Тут все таке прозоре. Волосся дуже міцно тримаються, вони не вилізуть. І вона кріпиться отут кліпсочками. І вона на голові не видно взагалі. Отак я зараз так на руці спробую показати. Бачите, тут не видно буде, де починається ця накладочка від вашого лоба. Одразу як зі шкіри росте волосся. Ну, такий приємний виріб, цікавий такий. Будемо такою робити. Можемо робити на замовлення. Вартість цієї, цього виробу двісті доларів. Залежить від довжини волосся. Може також виробити на замовлення. Вартість роботи сто доларів.